Виконуємо номер вісімсот тридцять вісім, завдання друге, із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Периметр прямокутника дорівнює сорок два сантиметри. Знайди його сторони, якщо одна з них удвічі більша за іншу. Нехай одна сторона прямокутника х сантиметрів. Прямокутника х сантиметрів. Тоді друга сторона в умові сказано удвічі більша. Удвічі це означає в два рази. Тоді друга сторона буде два х сантиметрів. Знайдемо периметр. два помножимо на суму сторін х і два х. За умовою периметр сорок два сантиметри. Складемо рівняння. два помножити на нашу суму і дорівнює сорок два. Знайдемо суму у дужках. Х один х додати два х маємо три х. Використаємо властивість множення і перемножимо. два на три – це шість х дорівнює сорок два. Нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, необхідно добуток поділити на відомий множник. сорок два ділимо на шість і ми отримаємо сім. Ми знайшли одну сторону прямокутника. Отже, одна сторона прямокутника сім сантиметрів. Тоді друга сім помножити на два дорівнює чотирнадцять сантиметрів. Записуємо відповідь. сім сантиметрів, чотирнадцять сантиметрів. Номер вісімсот тридцять вісім, завдання два виконано.